Фармадол таблетки від головного болю.
Нікіта Алєксєєв здобув популярність після участі в «Голосі країни». Його пісня кавер хіта Ірини Білик «А я пливу» свого часу розривала всі хіт-паради країни і зібрала понад 7 мільйонів переглядів.
А ти пливеш у човні.
Кожна наступна робота співака ставала хітом і поповнювала армію прихильників не лише в Україні, а й за кордоном. Нині власну творчість та популярність Нікіта Алєксєєв використовує проти російських загарбників, займається волонтерством, допомагає переселенцям та записує патріотичні пісні. Його хіт «Мама», який він присвятив всім матерям, що ціною власного життя оберігають своїх дітей, вже набрав більше 500 тисяч переглядів на YouTube.
Кожен день підношу руки до неба. Боже, дякую за те, що поряд мама.
Сьогодні в студії «Сніданку вихідний» Нікіта Алєксєєв презентує свою нову роботу «Варшава-Київ». Про що ця пісня і чому її варто вмикати в усіх міжнародних потягах, що їдуть з-за кордону, поговоримо просто зараз.
Це ні.
Доброго ранку, сніданок вихідний з вами. Нікіта Алєксєєв тут, Ігор Циганик, Олександр Попов, я Валентина Хамайко. І ми не про творчість, ми зараз про футбол, бо виявляється.
Ні, ми просто в липні місяці разом з Нікітою грали в одній команді виставковий поєдинок в Ужгороді, набігалися так, що я думав, що я до Києва не доїду.
Да. Да.
Я так кажу, нас проставили проти професійних футболістів, вони проти нас бігають, вони нас возять. Я кажу, пацани, я зараз почну бити. Як почав їх бити, вони кажуть, все, все зрозуміло.
Так, все, все, зупиняємо, зупиняємо.
І вони не
Про футбол то потім.
Не піддавалися зовсім, правда?
піддавалися взагалі. І ми, до речі, виграли.
Ми, по-моєму, нічию зіграли, ну там була така, знаєш, на цьому, ну але ми достойно відіграли, тому що ми вже почали їх бити просто.
Да.
Хлопці, одним словом, ви команда.
Да, ми команда.
Да.
Як ти?
Все прекрасно, тому що я у вас. Добрий день, дуже радий вас бачити. Привіт всім глядачам.
Ти зараз переважно в Києві, чи все ж таки їздиш на різних містах, чи даєш зараз концерти?
Я живу в Києві, так, але ми виїжджаємо, це постійні благодійні концерти, і їх було дуже багато за минулий рік, і вже були в цьому році.
Угу. Угу.
Я наразі був вже у Варшаві і там презентував свою нову пісню, це дуже символічно, «Варшава-Київ» вона називається.
Варшава, Київ.
Я там вперше заспівав, було дуже багато наших українців, які ну, ще не підспівували.
Знаю цей потяг.
<laughs> Да, дуже добре знає цей потяг, і тому мені було дуже приємно там її презентувати. Була класна атмосфера.
А ти, це жарт чи це правда, що цю пісню будуть ставити, коли буде потяг від'їжджати, да, в Укрзалізниці?
В Укрзалізниці. <laughs> Я дуже сподіваюся на це. Так, ми працюємо.
Ставки в тебе є.
Да. Мені б дуже хотілося, щоб насправді ця пісня була саундтреком повернення додому всіх наших людей, тому що ми знаємо, що мільйони українців зараз в минулому році покинули через війну свої домівки. Хочеться, щоб вони поверталися і слухали цю пісню, і з надією у світле майбутнє поверталися додому. Я в це свято вірю.
Мені здається, це класна традиція. Ну, у нас є багато співаків з різних регіонів України.
Стефанія вже є, так.
Калуша ми вже чуємо в поїзді Київ-Івано-Франківськ. Будь ласка,
На Харків можна Жадана пісню якусь поставити, да?
та, тому
Да.
Ні, ну але в мене символізм цієї пісні полягає в тому, що не Київ Варшава, а Варшава-Київ.
Укрзалізниця, от вам ідейка.
Тобто
Да.
Так.
повертайтеся додому.
Абсолютно точно. Це була наша задумка, ви її розгадали.
Який?
<laughs> Дякую.
<laughs> Дякую.
А, бачите, одна команда, як то
Вони команда, як то
Да.
кажуть.
кажуть, не даремно.
Тримайте донат, <laughs> подаруночок вам.
Дякую.
Да.
Я знаю, що кліпу ще немає, ідеї начебто не було на створення, але вже була обрана обкладинка якби, до цієї композиції.
Да.
Як народилася ідея, бо це над цим працювала наша арт-студія одна, українська.
Да? О, вітаю вас, дякую вам величезне, <laughs> дуже талановито. Ми побачили цю картинку в інтернеті і ну, одразу ж зрозуміли, що це наша тематика. Ми бачимо, що людина, і в даному випадку хлопчик, він іде, і позаду нього такий ранець, де все його життя. Йому довелося все своє життя перенести до іншого місця.
Наче будинок в тому портфелі.
Угу.
Да. І ми дуже хочемо, щоб цей портфельчик і ця людина повернулися назад і вже будувала своє щасливе життя в квітучій Україні.
Ну, давайте нагадаємо, що це робота української арт-студії Аргавка Роман Романишин та Андрія Лесіва.
Слухай, це
Ви знайомі особисто? Чи це ви просто так, ні?
Ні, особисто не знайомі, але я думаю, що завдяки вам обов'язково познайомимося вже.
Не знали, так?
<laughs> Передаю їм вітання заочно.
клас.
<laughs>
Слухай, це твоя друга пісня за останній рік. Ми питаємо завжди музикантів, гумористів, які до нас приходять, творчих людей, в який момент вони зрозуміли, що вони можуть писати, бо хтось досі не може наважитись, дуже складно.
Так.
Як в тебе з цим?
У мене 3 місяці я взагалі не міг співати, я не міг говорити, що там казати перші 3 місяці. І тому перекваліфікувався, <laughs> і ми займалися з хлопцями волонтерством здебільшого. От, у нас там були знайомі водії, які могли перетинати кордон, і тому ми там налаштували всю цю організацію таку собі і
Схему свою.
Ага.
схему, і допомагали. Да. Тому я взагалі не співав, і я чисто фізично не міг це робити насправді.
Але ти фізично викладав свої сили в іншому для того, щоб бути корисним у цьому житті.
От.
Це потрібно. Але бачиш, зараз усмішкою дивимося на ці спогади.
Це приємно. Проте війна, вона ж не відпускає нас. І в новинах читала про те, що в новорічну ніч поряд з твоїм будинком упала ракета.
Да, в новорічний день, скажімо так, да, 31 грудня.
Новорічний. Угу.
От ми готувалися до Нового року, так, Уляна, моя наречена, сказала, що ні, я спускатися сьогодні не буду, тому що в мене є справи, я буду готувати.
Коли почалися обстріли?
І от ми, на жаль, не спустилися, коли пролунала повітряна тривога. І дуже гучно, да, це було, вікна задрижали. І, ну, що, таке буває, ми зараз живемо, це наша реальність.
Угу.
Це, напевно, що був другий такий по гучності вибух в моєму житті. Перший раз це було, коли я був в Броварах ще, десь через 2 тижні. Отам теж було так дуже гучно.
Після початку.
Да. Просто всі люди в будинку почали хаотично ходити. Ми були в будинку, і у всіх почалася паніка, ніхто не знав, куди йти, окрім мого собаки Нео. Він знав, він вже стояв біля виходу і чітко знав, що треба спускатися вниз, бо в людей просто почалася паніка. Ось цього разу було не так, але, ну, реально страшно. Страшно, перш за все, за своїх людей, не за себе. Тому що, ну, Уляна ще такого жодного разу в житті не чула. І я їй сказав, бігом виходь, сам почав збиратися, Нео Уляну
Затягнув.
за дверь, да, сам все збираю і потім спустилися вниз, ну да.
Але ваш пес Нео – це теж якийсь, знаєш, своєрідний символізм, тому що він у вашій родині з'явився рівно за рік до початку війни, 24 лютого, але 2021 року.
Так. Да. Я збирався йому вже йти святковий тортик купувати 24-го зранку, але плани трошки у нас усіх змінилися, да.
Як він пережив війну? Він був з вами всюди?
Да, і якби не він, то я б не пережив війну, я вам скажу так. Тому що коли пролунала перша повітряна тривога, і Уляни ще тоді не було, вона була у відрядженні, і, ну, на щастя для мене, так.
А чого? Антистрес.
І ми були одні з Нео.
Угу.
Я дивлюся на нього і думаю, так, що робити? Куди йти, куди бігти? І він на мене так дивиться, каже, ну, мені здалося, що він, да, ну, мені він своїми очима промовив, типу, заспокойся.
<laughs> Каже,
Ну так, нештатна якась ситуація, але все буде в порядку, я
обійми мене,
Клас, клас.
поруч, да. І от весь час він був поруч.
все буде добре.
Реально, коли в мене було, я дуже багато відео викладав, ну, і на початку війни, і зараз продовжую це робити. І коли в мене вже було там, коли побачив якісь кадри з Бородянки або з Маріуполя, і в мене починається прям, ну, стрес. Я починаю там просто падати на підлогу, і він так от підходить до мене і отак от лягає мені прямо на шию. Тому що відчуває, що я стресую, і заспокоює мене. Тому реально, я от в прямому сенсі цього слова кажу, що він мені допоміг прожити цей період. Якби не він, мені було б дуже складно. А з ним я спокійний.
О, так.
Вирівняний.
Тому ми вас ще раз закликаємо, там зоопатруль, до них приїжджаєте і з собою берете собі додому якийсь пухнастий антистрес.
Да,
А у нас буде зараз крута
абсолютно.
Ще одна прем'єра.
прем'єра. Так, чекайте.
Варшава-Київ, шлях додому, а що там далі невідомо. У темряві та у руїнах, хоч що, але у рідних стінах ти спробуєш себе зібрати і жити, а не виживати. Проїхавши чужі кордони, ти повертаєшся додому. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все, ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай, мій любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай її в кухні, чекай її в ліжку. Києве мій, чекай її, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди, разом подолаємо виклики долі. Чекай на Хрещатику і на Подолі. Варшава-Київ, шлях додому, що в серці не кажи нікому. Напишеться в нотатки пісня про те, що буде до і після. В валізі рідним подарунки. Ми зрозуміли, що стосунки єдине, що безцінне в світі, у повній темряві чи світлі. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все, ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай і любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай її в кухні, чекай її в ліжку. Києве мій, чекай її, любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди, разом подолаємо виклики долі. Чекай на Хрещатику і на Подолі. Києве мій, чекай і любий, вже скоро приїде, закінчиться лютий, автобусом, потягом чи навіть пішки. Чекай і в кухні, чекай і в ліжку. Києве мій, чекай і любий, всі скоро приїдуть, усі наші люди, разом подолаємо виклики долі. Чекай на Хрещатику і на Подолі.
Браво!
А, це дуже здорово.
Майже красивий кліп вийшов в нашій студії.
Так,
Дякую вам величезне.
Чекає, любить, Києве мій. Так, дійсно багато ще наших українців чекає, любить, сумує за своїм рідним містом. Тут починається неймовірна весна, краса. Скоро будуть квітнути. Іди, іди, іди до мене, мій маленький.
ну, трошки не доїхав додому.
<laughs> Скоро будуть квітнути каштани, і це прекрасно. Ми відродимо і наше місто, і все буде добре. Ти що мені пропонуєш проїхати?
Київський залізничний вокзал. Зупинка, все, приїхали.
Все, приїхали кудись.
Варшава-Київ, повертайтеся, да, додому на потягу.
Давай так, ми у всіх питаємо наших глядачів, у наших гостей, які приходять, про що ти мрієш? От перемога настала для себе, особисте, не для країни, для себе.
Я мрію, щоб у моєї сім'ї і все було добре. Це єдине, чого я хочу, чого бажає кожен українець, щоб всі наші сім'ї були в безпеці. Це наша головна мрія, і вона в мене така.
І вдома, вдома. Головне, щоб всі були вдома, тому що дім – це те, що нас об'єднує, те, що нас тримає.
Так, обов'язково повертайтеся.
І Варшава-Київ.
Так, Варшава, Київ, повертайтеся додому.
Варшава, Київ, Краків, Київ, Амстердам, Київ.
Да, звідусіль.
Все в напрям, всі дороги ведуть назад у Київ. Ну а ми з вами побачимось завтра. Ти нас там глядачі питали, коли ж фіалки? Так фіалки завтра. Завтра будемо з ними розбиратися.
Ну, а ще прийде наш експерт, ми будемо говорити про затишок вдома, про кольори, як вони впливають на наші оселі. Це теж буде.
Тому
Так, друзі, не тільки в Київ, повертайтеся в Україну, в принципі, тому що всі міста чекають насправді на українців.
Так.
Ви нам дуже потрібні, тому що ми будемо разом будувати нашу сильну і прекрасну Україну. Повертайтеся обов'язково.
все.
Це миру нам і добра.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.